Всім привіт! Сьогодні будемо робити <clears throat> технічне обслуговування Peugeot п'ятсот вісім. Будемо міняти фільтр повітряний, я його вже відкрутив. <clears throat> Що у нас є? Фільтр салону, паливний фільтр, масляний фільтр, масло. Почали ми з фільтру воздушного, повітряного. Зараз ми поміняємо. Потім, мабуть, поліземо робити салонний, бо почнемо з швидкої роботи. Так, при монтажі фільтру повітряного будьте уважні, бо, бачите, тут е, закусило шматок е, ущільнювача, і це може призвести до всасування, коротше, якоїсь фігні. Тому у всіх автомобілях будьте, будьте уважні і гарно ставте фільтр в посадкову його площину. Так, заміна салонного фільтру Peugeot п'ятсот вісім. Ось він такий з двох елементів. Нам треба зняти ось цю боковину. Вона на ось таких ось кліпсах. І знизу ось тут є віконечко. Ой, незручно, щось заважає. Оп. І там вже достаємо сам фільтр. Ось це ось так от висовується. Перший. Зверху випав другий. Як я їх буду зараз стріляти, я не знаю, але там був перший, а другий зверху. І все збираємо в зворотньому порядку. Так, ось знизу у нас є трясця масляний фільтр. І сама ідеальна в світі, яку тільки придумали пробку для зливу, ось така. Відкручується руками, закручується руками, нічого не треба зривати, супер затягувати або ще щось. Дуже легко та просто. Зараз це ми зільємо та поміняємо. І ще нам треба знайти паливний фільтр. Він десь, десь, десь він є. Так, будьте обережні. Де тут фокус? Пробка лише на півоберту, тобто вона вставляється, ну, тобто від, відкручується пів оберта і все, вона витягається вниз. Тобто я думав, що вона відкручується, а вона лише зробила пів оберта і все, її витягаєш вниз. Тобто я он, мене всього обосрала маслом із-за цієї пробки. Вона не гвинтова, різьбова, а от вона вставляється і на півоберта закривається, і все. Тепер будемо знати.